Так, перевіримо, чи цей комплекс справді мрія. Почнемо з фасаду.
Фасад блищить, балкони рівні. Тріщин нуль.
Підозріло, ідеально. Головне, що тут вже все здано. Так, газон підстрижений, майданчик новий.
Все ідеально. Лазанка стійка та крута, такого ще не було.
Погоджуюсь.
А тепер тест на чистоту.
Знову ідеально. Хто ж так старається?
Так, тут все новеньке.
А ось і квартира твоєї мрії.
Так пахне мрія.
Тут так спокійно, стільки світла.
А краєвид просто вау. Брюховицький ліс зовсім близько.
А ще тут є озеро з качечками, а черепашки як бонус.
Тут буде кінотеатр. Тут буде шафа з морозивом.
Ну, Макс!
Ладно, шафа купе.
Тут буде диван.
А тут буде вазонок.
Тепер це більше, ніж просто стіна. Це стіна мрії.
В сучасній квартирі.
Погоджуюсь.
Ремонт — це деталі.
Найважливіше — це простір. І він тут є.
І він тут є.
Інспекція завершена. Auroom пройшов провірку.